Шприца вистачає дуже надовго. Це студентська збірка компа для вигризання очка в Counter-Strike і проходження кіберпанку на милицях. Але зате максимально бюджетна і продуктивна. Тож вартістю ця збірка вийшла п'ять стипендій. По студентському, правда? вісімдесят. Всіх вітаю, сьогодні я знову зібрав збірку на бюджетному ем чотири сокеті, в якій буде все. Від рихи до колхозу. І ще я туди вмістив свою ногу. Переходьмо до неї. Йобуй! Думаю, цього корпусу ти ще не бачив в мене в роликах жодного разу.
Oh shit, here we go again.
Коротше, по комплектації вийшла збірка дуже збалансована і цікава. А саме, в ролі відеокарти тут у нас виступає народна відеокарта, яка нещодавно була на огляді, це Риха п'ятсот вісімдесят. Це відеокарта на вісім гігабайт джі ді ар п'ять відеопам'яті, які в двадцять п'ятому році досі на щось здатні, як виявиться в цьому ролику, як виявилось в минулому ролику. Суть не в тому, ця відеокарта вартує в нас приблизно дві тисячі гривень, може трошки більше, може трошки менше іноді. І це допоможе нам якраз таки зробити цю збірку бюджетною, щоб її можна було назвати студентською. В ролі процесора тут я вибрав не Ryzen п'ять дві тисячі шістсот, не подумай, у мене був інший процесор. Проте з ним довелося трошки побавитися. Курва. Тепер перевіримо, чи воно буде працювати. Воно ніби зайшло якось. І да, все запустилося, йоу! Виходить, що я тепер ще вмію ножки в процесору рівняти, це капець. Ставимо лайк за це. Так, це був мій перший досвід виправляння ніжок на процесор. І вийшло доволі вдало, хоча довелося цей процесор трошки прижати все-таки до сокета, щоб він заліз, але все ж таки.
Ось так от зараз. Хить. Раніше він робив стук, а зараз, коли це зробив, воно не робить стук. Ну добре. Тим не менш. Блять.
Це в нас шестиядерний дванадцятипоточний процесор Ryzen п'ять тисяча шістсот, і це майже те саме, що й тисяча шістсот. Ой, це майже те саме, що і дві тисячі шістсот Ryzen, проте е, в тисяча шістсот відрізняється від нього тим, що в тисяча шістсот трошки менші максимальні частоти, і мені здається, що... Ні, кешу в них навіть однаково, там по шістнадцять мегабайт третього рівня кешу. Коротше, процесор має бути во, якщо поєднати його з оперативною пам'яттю. До речі, оперативної пам'яті в нас тут шістнадцять гігабайт е, Trident ар джі бі G-Skill. Коротше, це будь-яка ді ді ар чотири оперативка сюди підійде, не обов'язково саме цю оперативку брати, можна щось побюджетніше. Головне, щоб працювало на швидкості три тисячі двісті мегагерц. Нагадаю, що на дві тисячі шістсотому Ryzen в мене було таке, що швидкість оперативки обмежувалася в дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц через те, що процесора або в материнки контролер пам'яті трошки дивний. Але тут, зараз ми подивимося, чи воно буде працювати, до речі. Так, екс ем пі профіль на цій материнці є, я вже виставив три тисячі двісті, давайте пробуємо зараз save and exit зробити. Чи запуститься, бо може бути таке, що воно, в принципі, і не запуститься зараз, просто буде чорний екран і все.
Чудово, все запрацювало, мені подобається це. Значить, у нас буде нормальний, нормальна продуктивність.
Але тут все запрацювало, і в тисяча шістсотому Ryzen ми будемо запускати його три тисячі двісті мегагерц оперативкою, і це нам дозволить трошки покращити продуктивність, так скажемо. В ролі охолодження тут і в нас я довго не думав, це звичайний кулер ей ем ді, його вистачає на всі сто відсотків з головою навіть в плюс сорок градусів літом. Корпус і блок живлення кожен вибере сам собі, тому що в мене просто я взяв те, що було під рукою, це бюджетний сі екс шістсот блок живлення, який вже не раз фігурував в цьому ролику, і корпус просто такий малесенький, що в нього аж ледве влізлася моя трьохкулерна Риха п'ятсот вісімдесят. Але компік виглядає компактненько, красивенько і максимально гойський. Саме головне, що я від себе раджу, якщо ти збираєш свій бюджетний ігровий комп, будь ласка, візьми собі терабайтник ес ес ді і просто насолоджуйся ігрою без будь-яких фрізів. Ох, я забув за материнську плату щось таке сказати. Коротше, материнська плата, чесно кажучи, теж значення не має, тому що під Ryzen п'ять тисяча шістсот підійде будь-яка материнська плата, навіть яка буде наполовину розламана. Але тут я використав Gigabyte ей триста двадцять ем, саме бюджетна ей ем чотири материнка, яка ну тільки може бути. Проте навіть вона підтримує нормальну екс ем пі і, в принципі, доволі якісно. Якщо боїшся брати її з олх, бери тоді її вживаною, але з магазину. Це вийде в районі двох тисяч гривень.
До речі, якщо тебе виникне питання, чому футаж саме з корпуса, тому що я затупив тут різьбу і я тепер не можу дістати <laughs> материнку звідси, мені треба робити швидко. Так що да, така от забавна штука.
Тож підрахуємо вартість того всього, що вийшло. Блок живлення з корпусом це десь півтори тисячі гривень, Риха п'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень, процесор тисяча гривень, оперативка теж тисяча гривень. Скільки це вже нарахував, блядь? ес ес ді-шник ще дві тисячі гривень. Материнку я порахував чи ні, блядь? Що я рахував? Материнка дві тисячі і, мені здається, ще кулер. Дві пляшки опілля. Коротше, вийшло десь приблизно дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Це плюс-мінус. Будь-яка комплектуюча тобі може вийти або в більшу, або в меншу вартість, тож ціна приблизно така, але може відрізнятися насправді. Ну і плюс доставку я не враховував ніяк. Тож давайте запустимо цю збірку.
До речі, от такого чотирьохграмового шприца вистачає дуже надовго. Я мене вже, наприклад, він півтора роки десь, мені здається, навіть більше, може трошки. Я спочатку думав, що це маленька кількість термопасти, але в принципі це виявляється достатньо. Да. Оператос по дефолту крадем з іншої збірки, це дві планки по вісім гігабайт. Більше нам тут і не треба. Походу, йоп твою... Бля. Кулер не тією стороною вставив. Я того кулера, бляха. Дивися, бач, ось ця штука ей ем ді випираюча. Вона мала й бути не тут, а тут, з іншої сторони. Ось тут вона повинна бути. Я того року. Так, от вона має бути. Ідіотіна. Тепер можна вставляти оперативку. Батареєчку біоса я спиздив з іншої материнки, то нормально. Знаєте, корпус прикольний, тому що в нього навіть зараз влізається ось от трьохкулерна відеокарта. Звісно, без, не без проблем, але влізається. Все, збірочка зібрана, тепер йдемо її тестувати. Цю, ого, блін, воно гнеться. Да, і вкотре я переконався, що якщо всі комплектуючі працюючі, всі не мають проблем, то все запуститься з першого разу. Тому що як ця збірка запустилася з першого разу, від карта відеозахоплення теж з першого разу працює, ось тут вона.
Так що це чудово, йдемо тестувати.
Ну що, після деяких проблем драйвера все ж встановилися, ось оптимальні їхні налаштування, якщо комусь цікаво. Кращих для F P S в A M D не існує. А всякі антилаги виключаємо, бо то кусок гівна недоробленого. Розганяємо трішки відеокарту, процесор, як я вже казав, у нас єдиний не розігнаний в збірці, бо від його розгону сенсу великого немає. Виключаємо захист в реальному часі, бо він хаває кадри як чучмек, і переходимо до тестів. Якщо, звісно, ігри через швидкість оперативки не почнуть вилітати, як на дві тисячі шістсотому. Температура відеокарти покинула чат, але загалом гра запустилася і готова працювати на нас. На міражі з великою кількістю осіб на квадратний метр F P S сягав близько... Сука, чому воно не запускає? F P S сягав близько десяти кадрів на хвилину, поки шейдери компілювалися. Але потім сталося те, чого я не очікував, і F P S мене справді здивував. Його було більше, ніж на Ryzen п'ять дві тисячі шістсотому. Це тому, що на процесорах від Ryzen швидкість оперативки вирішує навіть більше, ніж сам процесор. І, можливо, на моєму дві тисячі шістсотому контролер пам'яті трошки барахлить і не може працювати з швидкістю три тисячі двісті мегагерц, але тут все окей, і все запустилося на швидкості три тисячі двісті, нічого не вилітало. І саме через це в нас F P S сягав сто двадцять сто п'ятдесят кадрів десь приблизно в тому районі. При тому, що я можу відмітити, кладучи руку на серце, респект цій конфігурації, тому що грати було справді, ну, <laughs> реально класно. Ніякого input lag у нічого не було, просто відчувалася гра чудово. Ну, точно краще, ніж на F X шість триста.
Я сам як той вірус, блядь, то я всі хвороби, сука, придумав, і ви маєте тепер.
Тож йдемо затестуємо ще одну гру, якій треба оперативка та її швидкість. В Расті на високих та на сервері з сотнею кабанів F P S сягав, а ніхрена він не сягав. Бо гра до сраки вилетіла. А мінімалки, а теж вилетіла, та все, йди в пизду. Взагалі маю підозри, що вилети можуть бути якраз через швидкість оперативки, на прикладі Раста. Тому якщо ти збереш такий комп, може бути дуже песимістичний варіант з тим, що через швидкість оперативки в три тисячі двісті мегагерц ігри будуть вилітати, і тобі прийдеться зменшити до дві тисячі шістсот шістдесят шість. Це дуже песимістичний варіант, і швидше за все його в тебе не буде, але все ж його треба мати в голові. Тому що з дві тисячі шістсот шістдесят шість швидкістю F P S справді буде менше. І це помітно. Але кажу, такого може і не бути, просто головне, що ти тепер про це знаєш. Коли в цю гру я зайшов, в мене було враження, що я приїхав на острів цнотливих дівчаток. І після цього цей острів став островом цнотливих дівчаток і цнотливого хлопчика. Якщо ми включимо низькі налаштування, то цноту можна і загубити. Тому пообачніше там. І хоч я відразу пограв на гітарі і програв, але F P S було достатньо багато, щоб комфортно грати в паб. Процесор, звичайно, що вже трішки почав грітися, але водночас видавав вісімдесят-сто кадрів на дуже низьких налаштування графіки. На високих кадрів, очевидно, було трошки менше, але загалом вже відеокарта почала братися за вирулювання продуктивності і було десь біля шістдесят-сімдесят кадрів. І гра, на відміну від Раста, не вилетіла ні разу. Цікава ситуація так-то. І пабгу, до речі, настільки сподобалося бути включеним на цьому компі, що він аж відмовився виключатися. Наступна гра на тесті — це пригоди у Вінниці. Дівчинка Марина ходить по місту та насолоджується, окрім його краси, ще й кількістю кадрів на показнику, тому що там їх на максималках було достатньо багато відносно того, що ми бачили в Расті. Без жартів, тридцять-сорок кадрів то є не зле для такої гри, а якщо ми включимо середній пресет, то з гарною картинкою вже буде більш ніж шістдесят стабільних кадрів з невеличкими пролагами в великому селі міського типу. А в місті сільського типу, в Сталкері другому, теж виходить цікава картина. Все на низькому нам виставив Сталкер другий, але все ж маю бажання виключити чотири ка роздільну здатність, яку мені пропонує гра. Риха, звісно, безсмертна, але не камікадзе. Чи можна грати з такою продуктивністю? Чесно, ні. Дуже тяжко. Але не розстраюйся, Риха. На тобі чотири ка. І, до речі, дуже навіть іграбельно, йомайо. А якщо ми включимо кіберспортивні чотири на три, то тепер, блін, без генератора реально можна буде пострілятися і пограти. Тож чекаємо матчмейкінг в Сталкері другому, який виглядатиме приблизно ось так. Квіндім Сквірт на середньому пінцеті запускається в шістдесят кадрів. Воно і не дивно, я ні на секунду не сумнівався, що Риха зможе знайти точку G. Попустися, Риха, йдемо побігаємо в Майнкрафт, згадаємо, що починали. Бо джі ті ей п'ять срана не запустилася, рот її скотчем замотував. Диви, як тут красиво. Чи дивно, що тут можна грати Майнкрафт шейдерами? Ну, дивно чи не дивно, але справді грати можна, та й без них теж. Але дивні мікрофрізи спокою не давали. Може, то через те, що найновіша версія була включена один двадцять один, не знаю, що тут з оптимізацією, але мікрофрізи були все-таки. Кіберпанк! Повний щастя, радості і гамна на трусах. Середнє налаштування і видає нам всі тузи з трусів і показує п'ятдесят еф пі ес. Ура! Ару! Те можна грати, і навіть треба. чотири ка і... Йоп твою мать! тридцять кадрів чотири ка! Я щось про Риху не знаю, вона типу в чотири ка тепер вміє запускатися чи що? Хоч фреймтайм як пульс і відгукливість як в техпідтримки по Приватбанку, але це мене дивує. Ну і великі гоночки на мотоциклах від поліції по сільських дорогах, потреба венеричного захворювання двадцять другого року викладається на сімдесят кадрів на низьких налаштуваннях. Грати за бажанням можна і на медіум пресеті, вже з кращою картинкою в п'ятдесят стабільних кадрів. Без лагів взагалі, все чудово. Але все ж мені стало цікаво, чому вилітає Rust? Тож я вирішив перевірити свою теорію про швидкість оперативки, і зараз я в BIOS залізу, зменшу швидкість оперативки і перевіримо, чи запуститься Rust на цей раз. І призвело все воно до того, що гра не запустилася знову. Було б дивно, якщо б X M P профіль викликав проблеми лише з Rust, але не викликав, це просто проблеми з Rust. Так що правильно, нема що грати в ту залупу. А ще я все ж трошки вирішив спробувати розігнати частоти процесора і подивитися, як зміниться еф пі ес в Counter-Strike другому. Але, на жаль, бюджетна А триста двадцять материнка, як не дивно, не підтримує розгону процесора. Цього можна було очікувати, та й не очікую розганяти цей процесор, тому що в нього і максимум, куди його можна розігнати, це в забор Тамарі Геннадіївні, і його максимальна частота це три і вісім гігагерц. Типу, це взагалі слабо, я не знаю. То що нам сьогодні показала збірка вартістю в п'ять стипендій? Вона показала те, що Риха п'ятсот вісімдесят ще досі може. В двадцять п'ятому році вона навіть кіберпанку в чотири ка тридцять кадрів витягнула. Та навіть в Сталкері другому в чотири ка п'ятнадцять кадрів витягнула. Чорт побери її. Що вона взагалі може ще в цьому році? Більший упор все ж таки був саме в процесор, тому якщо в тебе буде можливість взяти замість Ryzen п'ять тисяча шістсот, якийсь Ryzen п'ять три тисячі шістсот, то це точно тобі не завадить і додасть тобі ще Нормальний такий величенький приріст продуктивності. Очевидно, що не обов'язково робити цю збірку точ-точ такою самою, як я зробив її, тому що я зробив її з того, що було під рукою, а ти можеш модифікувати її як хочеш, але це просто приклад збірки, який можна зробити за п'ять стипендій, буквально за один навчальний семестр для студента. В принципі, всі ігри з тесту запустилися, очевидно, не запустяться ігри, які потребують R T X з самого початку, типу Індіани Джонса. Слабкі місця в цій збірці, як я вже казав, лише, напевно, що процесор. Та й все. Якщо ти зробиш збірку такою самою, як тут, то залишиться лише міняти процесор. А потім вже на ем чотири буде перспектива перейти там на п'ять шістсот X і якусь, умовно кажучи, сорок шістдесят, тридцять сімдесят, шість сімсот X T, що вже там забажаєш, що твоя збочена голівонька лише захоче зібрати. Тож, друзяки, оцінку свою цій збірці пишіть в коментарі, мені дуже цікаво буде послухати, що можна було в ній зробити краще. І моя думка, що краще можна було додати тисячу гривень до вартості цієї збірки і все ж поставити Ryzen п'ять три шістсот. Ось, це моя думка. Тож дякую тобі, друже, за перегляд. Не забувай, що, до речі, вже через два дні будуть результати розіграшу Рихи п'ятсот дев'яносто, тому може тобі пощастить її забрати, не знаю. Переходь в телеграм-канал і бери участь в цьому розіграші. Дякую за перегляд. До зустрічі!